Свято наближається, свято наближається. І у нас для вас є новий чарівний подарунок, новинка до зимових свят – черевики Святого Миколая. Лоранс Бургіньйон та Аннет Буаснар. Про що ця книга? А книга ця про Святого Миколая, про те, як він готується до найсвятковішої ночі у році, про те, як він має ось таку карту, де зображено, куди він має кому який подаруночок завести. Він готує печиво, адже святкове печиво теж особливі подарунки для найчемніших діток. І він дивиться на годинник, що вже час збиратися. Він йде до своєї шафи, відчиняє шафу, дістає свою митру, мантію, червону накидку, потім оглядає свої черевики. Їх треба начистити. А де ж вакса? Святий Миколай не може її знайти. А, ось вона. Знайшов. Святий Миколай намащує ваксою ганчірку, аж раптом його ніс вловлює ледь відчутний запах горілого. Боже, він забув вимкнути духовку, а там ж печиво. Печиво, катастрофа, воно ще в духовці. Святий Миколай стрімголов влітає на кухню. Борода його розтріпалася. Він рвучко відкриває духовку, дістає печиво, але запізно. Воно згоріло. Ох, що ж робить? Він витирає обличчя. Однак замість носовичка в його руці ганчірка з ваксою. Ніс, щоки, підборіддя Святого Миколая стали чорними, але він нічого не помічає. Він кладе ганчірку до задньої кишені, годинник показує дев'яту, печиво згоріло, сам замурзаний, Боже, Боже, що ж робить? Так, і окрім того, він же ж забув перевзутися і пішов просто в тапках. Відтак Святий Миколай хоче взути свої черевики, але він не може їх знайти. Він все оглядає довкола, але немає, вони зникли. Тому він бере на голову митру, бере свої мішки і виходить з пересердя, грюкнувши дверима. Він приходить до свого вірного друга віслючка. Що з вами, господарю, ви почорніли? Зовсім як Пер Фуетар. Як Пер Фуетар? З острахом перепитав святий Миколай.
Йдіть-но сюди, приведу вас до ладу, каже віслюк. Фу, який жахливий запах. Що ви робили? Не знаю, розгубився святий Миколай. Його обличчя знову рожевіє. Бачите, його по цьому облизав його. Ну, як, можемо їхати? Віслюк розглядає свого господаря, з кишені в того щось стирчить. Віслюк обережно потягнув, та це ж ганчірка з ваксою. Хм, щось іще не так, міркує віслюк. А, зрозумів, вигукує він, ви не перевзулися. Мої черевики зникли, скаржиться святий Миколай. Нічого, заспокоює віслюк, в мене є ідея. Візьміть ганчірку і натріть нею ваші капці. Святий Миколай так і зробив. Він замаскував свої ці зимові, зимові домашні тапочки, і вони стали як справжні свято-миколаївські черевики. Тепер можна їхати. І вони, Святий Миколай сів на віслючка, і вони вирушили в довгу казкову мандрівку, кидали подарунки для чемних діток. І коли ввечері святий Миколай повернувся додому, на нього чекав дивний сюрприз. Він не наважився потривожити спляче мишеня. І хоч мишеня не дуже добре поводилося, святий Миколай кладе в черевики золоте печиво для нього. На добраніч, мишеня. Бачите, ось ці черевики, в яких наше мишеня вирішило заночувати. Але навіть коли ти нечемний, але коли тебе любить святий Миколай, ти все одно матимеш подарунки. Отож, весела книжка для ваших діток під подушку. Черевики Святого Миколая. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.